Через аварійний стан школи більше 700 дітей не будуть у ній навчатися. Безстрокову акцію протесту оголосили батьки школярів у селі Рокитне Рокитнівського району. Вони поставили умову, що пустять дітей до навчального закладу лише після того, як побачать, що будівництво нової школи, яку чиновники обіцяли їм збудувати ще рік тому, розпочнеться.
Школа 2012-2014 рік, це вже повинна бути в 2014 закінчена. А ще тут, ще навіть не початку, а що вони обіцяють?
Батьки нарікають, що діти повертаються додому о 9 годині вечора темними вулицями. До того ж, через те, що класів не вистачає, учні змушені відвідувати уроки в дві зміни. У школі працює 84 вчителя та 25 технічних працівників. Всі вони підтримують ініціативу батьків, адже й самі сподіваються, що нарешті будуть працювати у належних умовах.
По-перше, усі приміщення розраховані не на ту наповнюваність, яка сьогодні регламентується нормативами. При нормі сьогодні 80 квадратів приблизно клас, у нашій класі сьогодні 35-38 квадратів. От санітарні норми жодні там не витримуються. По-друге, у нас немає внутрішніх вбиралень. Для них немає умов. І ми всі сьогодні ходимо десь ось в ті вбиральні, особливо коли негода, то це катастрофа. Спортивний зал. У нас спортивний зал сьогодні по нормативам може забезпечити навчання одного класу. А ми там інколи два, а інколи три класи ставимо, бо ми просто не можемо вичитати тоді програму.
Батьки запевняють, що школярі сидітимуть вдома, аж поки обіцянки не будуть виконані та будівництво школи не розпочнеться. Голова Рокитнівської райадміністрації Микола Кушнір зазначає, що перший етап, а саме експертиза проектно-кошторисної документації, буде завершена вже незабаром.
До закінчення листопада місяця, це максимально термін, щоб завершити експертизу документації. Документація виготовлена, вона на експертизі.
В обласному управлінні освіти та науки страйком здивовані. Як зазначено на інформаційному порталі «Знай.UA», керівник управління освіти та науки Рівненської облдержадміністрації Григорій Таргонський зауважив, що умови навчання дітей в селі Рокитне не найгірші в області. В другу зміну навчаються учні 51 закладу. Школу потрібно будувати, але це неможливо зробити за декілька днів. Батьки мають це розуміти. Сподіваюся, домовимося. Тетяна Іващук у ритмі подій.